Вітаю вас, шановні підписники мого каналу Елеонора Таро 2. Почну зі слов подяки. Вдячна вам за вподобайки, які ви ставите під відео, також за саму підписку. Натискайте також на дзвоник, щоб отримувати вчасно і якомога швидше сповіщення про мої відео. Тож сьогодні давайте подивимось передбачення на кольоровому пісочку. Будемо дивитись, чого чекати вам на протязі тижня. Так, бачу такого чарівного динозаврика. Ну, якісь страхи, які більш надумані вами самими, що все піде не так, як ви хотіли б. Скажу так, у вас тут наче голова така, як у динозаврика, голова огромна, це значить, ви забагато думаєте, а кроки робити майже як не збираєтесь. Тож така тут порада, що менше подумати також важливо перед початком справи, але робити потрібні кроки також необхідно. Щось ви засиділися, так тут кажуть. Так, раз, два, три. Три події, які вас будуть якось надихати на які-то звершення, і на цифра ще 3 йде на протязі трьох діб, трьох, можливо, тижнів у когось відіграється, ну, у когось на довготривалі, можливо, і 3 місяці. Щось буде йти вверх, вверх по сходах, вверх по вашому кар'єрному, можливо, в когось зросту. Так, також бачу, що між кимось перепони якісь виявилися. Але хто не долає перепонів, той нічого не робить, звісно ж, і тоді нічого і не отримує. Так, далі. Бачу рибку, але частину її. Можливо, те, що вам повинно були виплатити, виплатять, але не всю частину. Лише частину того, на що ви, можливо, розраховували. Тож будьте обачні, не витрачайте всієї суми, бо, можливо, особливо ось до Нового року, не отримаєте всю ту частину грошей, яка, боже, ну хто-то кому-то хочеться просто сидіти і волати в офісах. Вибачте, звичайно, це офіси, де люди працюють, ну хтось просто замість того, щоб піти в ліс, покричати, <laughs> прийшов в офіс і не працює, а просто кричить.
Вибачте за таке шуми. Ну, то люди такі вже є, невиховані. Так, бачу таке, як обернений рух, ви кудись поїдете і повернетеся. Ну, це зазвичай це добре, так. Я думаю, можливо, ви так і планували. От, тобто, от так от. Але оберігайтесь такого, що ви кудись намірювалися, устремлялися в ваші думки, бажання, і трохи за крок до досягнення ви відступили. Тож, можливо, ви не знали, що ще потрібно ще лише один крок зробити, а не відступати. Ще один крок, ще маленький зусиль. І тоді ви б досягли. Отакі тут підказочки йдуть. Далі. Далі, далі, далі буде, ну, десь ви устремилися, вже вас не зупинити. Тут бачу таке, тут взагалі на дії багато, багато чого видно. На дії. Так, десь ви устремилися і ви досягнете того, чого ви, якщо ви будете діяти швидко, рішуче, то ви обов'язково досягнете. Отакі от події вас чекають. Ну, ще бумеранг бачу. Хто вам робив зло, той отримає також бумеранг. Тут чітко видно. Ну, ще випадково ось така буква Y. Y чомусь. Ну, взагалі why, наприклад, у англійській мові це чому? Ви задаєтесь питанням, але це питання риторичне, краще сказати так, для чого? Для чого мені ця ситуація, для чого дана певна людина, для чого? Не чому, навіть якщо щось погане, а для чого? Що, які я маю зробити висновки, які я можу зробити, який вихід можу знайти з даної ситуації. Тобто задавайтесь таким питанням і дійте у співвідношенню з таким питанням. Для чого? Для того, для того і для того. І тоді вже буде вирішуватись всі ваші питання. Тож пишіть, мої любі, для індивідуальних передбачень пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Я вас люблю. Пока-пока.